Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі Ми на набережній. Сьогодні склад в нас наступний. Сьогодні Владосік, сьогодні Віталя перев'язується. Е, і ми будемо намагатись ловити судака, можливо, окуня. Я вже гарного зловив. На жаль, камеру не вдягнув, коли зловив. Ну, там окунь, окунь реально гарний. Е, але я сподіваюся, що це не останнє на сьогодні. Хоча, хто його знає. Коротше, будемо зараз ловити, будемо показувати, на що ловимо, і, сподіваюсь, вийде в нас непогана риболовля. Традиційно, традиційно, на що я ловлю, як я ловлю, зараз вам все розкажу. У мене в руках далекобійний комплект, який, який я буду сьогодні юзати. Graphite Leader Argento ю ікс дев'ятсот тридцять два до двадцяти восьми грамів. Exist чотирьохтисячний ді сі-шний і намотаний тут Dual Hardcore нуль шість, двохсотметрова розмотка. Чотирьохжилка. Це чотирьохжилка. Чому чотирьохжилка? Тому що вночі був мороз, зранку також кільця трошечки підмерзали, і чотирьохжилка вона менш гідрофільна, вона менш в себе вбирає вологу і, відповідно, менше мерзне. Звичайно, що на восьмижильці монтаж летить трохи далі, але сьогодні не той день, щоб використовувати восьмижилку, адже морозець може бути. Зараз кільця не мерзнуть, ну, власне, так буває, що не завжди співпадає прогноз з реальністю. Сьогодні саме такий день, але тим не менш, я вже взяв цю катуху, буду ловити нею цим шнуром. В якості приманки, як завжди, скоріше не як завжди, а як у більшості випадків, я буду використовувати Віпо три шість на двійнику і джигріг. Джигріг. Вольфрамчик у мене тут стоїть дванадцять грамів. Ну, власне, декілька рибинок вже на нього я і зловив. От, так що будемо продовжувати рибалити. Сьогодні вітер серйозний, сьогодні вітер е, південний, він дме проти течії, принаймні на цій ділянці. І не дуже зручно ловити на звичних нам місцях. Тому трошечки ми змістилися, ну, я думаю, що страшного нічого з цього не вийде. Адже ми докидуємо до місця, до якого треба докидувати. Рибка там нам відповідає взаємністю, слава Богу.
Вже декілька судачків зловив, окуня гарного, але я ж кажу, що камеру не ввімкнув. Як завжди в мене буває, я там приходжу, роблю декілька закидів, а потім вже вмикаю камеру. От, на жаль, на жаль, сьогодні так сталося, що поки що вся риба, яку я зловив, вона поза камерою. Але ще не вечір, як то кажуть. І зараз будемо продовжувати ловлю. О, це, це гарний. Це гарний. Це гарний, да. Це гарний, гарний. Це гарний, гарний, гарний. Ох, Владосік, дякую. Ох, Владосік, дякую. Це гарний, гарний. Так і дай його. Ну, поклади отак. Опа. О! Це гарний, гарний. Це, друзі, гарний, гарний. Заліковий. Ось який, дивіться, красень. О! Такий, як треба. Може, заміряємо?
Можна, да.
От, від м'яса до носика. сорок три. Да. Да. Гарний початок на камеру, друзі. Ось такий судачок відкриває рахунок нашому сьогоднішньому відосу. Дніпровський красень. Владосик рибку засіпав. Гарний? Бачу, що ні.
Ну, ми заліковий Київ.
Ну, такий. Такий. Я думаю, що можна поміряти трошки. Ні, не можна. Не можна міряти такого. Такого міряти не можна. Да. Але взяв гарно.
Я не хочу відпускати. Взяв так, що ж не... Відпусти хвоста. Судачок. Оп. Жух. І поплив. Поплив. В тебе те саме, тільки вигляд збоку, да? Те саме. Те саме. Тут, друзі, в чому прикол, необхідно дуже далеко кидати. Власне, тому ми і використовуємо віпо, адже приманка має довжину і при цьому вона така відносно тоненька, якщо порівнювати з усілякими рибками, з шедиками, з фетиками, з міннов. От. І е, можна її далеко закинути за рахунок того, що вона під час закиду має менше супротив у повітрі. Але є нюанс, є нюанс. Вона також має менше супротив і під час проводки. Якщо можна було зробити таким чином, щоб якусь рибку кидати, і вона летіла на ту відстань, як і е, віпо, але е, мала більш парусні характеристики, як е, шед під час проводки, то це було б дуже круто. Але такого неможливо. Але таке неможливо. Власне, е, і виходимо з ситуації, як можемо. Ну, як ви бачите, щось виходить. Віталя також розмочився, але його риби, так само, як і мої, на камеру не попали. Я думаю, це нічого. Зараз він також зловить. Ну, побачимо. Ой, а в мене була покльовка, не повірите. Насправді, зовсім недалеко. Да, це прохід весняного судака. Він вже почався. Цього року, враховуючи... А ні, ні. Це не покльовка, це багреліки. Як я казав, прохід весняного судака вже розпочався. Так що саме зараз час ловити весняних красенів на набережних, на усіляких місцях, де судак навесні підходить, поближче до берега.
Рівень води також високий. О, і покльовка, і зійшов. Ну. Рівень води також високий, так що судачок буде підходити до берега. Його притискає течією, як я вже зазначав неодноразово. Його притискає течією, і він з фарватеру, там, з якоїсь глибини підходить до берегу, там, де менше супротив. Ну, якщо це ок, судак.
Якось. Але знову не
Якось, ну, не заліковий, як судак, тільки судак, да? Думав, що окунь, але окунь сьогодні в мене тільки. <laughs> Да. Ну, непогано, але не заліковий. Спортивний. Оп, і поплив. Поки я розмовляю, Владосік, дивіться, вже третього тягне. Ну, треба мені менше розмовляти, більше ловити. Я розмовляю, показую вам його судаків. Цього можна міряти, ні? Та, ні.
Ні, ні.
Блін, та що ж таке? Давай, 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 давай його отак от. Оп. І клас того. І класти судачок. Красунчик. Оп. І додому. Як цей, як, як тунець. Так, треба і мені же щось вловити. GoPro, знімай відео. Ох, як втулив гарно. Да. Підбагривши. А воно, здавалося б, що здоровенне щось. А то я підсік, дьорг-дьорг. Іначе риба.
Ні, ну наче нічого.
Наче нічого такий, да? О, Віталя втулив. Віталя втулив.
Віталя втулив Судакевича. Блін, трошечки не заліковий, але це напівзаліковий, да.
Напівзаліковий.
Але це не біда. Давай допоможу зразу ж, щоб, щоб не бігати. Оп.
Дякую.
Випускаємо. Оп. Треба трошечки чайку попити. О, на вітру, друзі, скажу я вам так, серйозно продуває. Серйозно продуває. І назвати комфортними ці умови, мабуть, що не дуже буде доречним. І якщо на кризі можна ще десь сховатися або повернутися до вітра спиною, ну тут це не вийде. На жаль. Вітер не ущухає, а кльов щось зник. Судак відійшов, скоріш за все, кудись поодаль. Побігали його, пошукали, нема покльовок. Нема покльовочок. Така історія з судаком. Підійшов, відійшов. І коли він відходить, то ніяк ти його не заженеш на місце, де його можна зловити. Ну і, власне, до нього також не дістатись ніяк. Будемо чекати. Будемо чекати на нові покльовки і сподіватися, що вони будуть скоро. GoPro, знімай відео. Ох, нарешті, нарешті втулив. І гарно втулив. З далекої дистанції. Але рибка невеличка. Рибочка зовсім невеличка. Маленький судачок. Маленький судачок ось такий. Супер незаліковий.
Але вже злий, вже злий, вже хоче їсти. Вже хоче їсти і вже підходить до берега. Ну і це свідчить про те, що є резон виходити на риболовлю. Владосік вчергове підтверджує своє реноме. Король незаліку.
Не пробив.
Він її цьомає. Він не клює, він цьомає. А ну поклади його. Він не клює, він цьомає. Жу. Шукає, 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 шукає. Де ж йому можна пірнути? Опа. Нема, друзі, більше сил боротися з вітром. Так трошечки обличчя пообвітрювалось в нас. От, так що будемо ми збиратись, мабуть, що додому. Але непогано ми сьогодні половили, непогано. Якщо б не така погода, то можна було б затриматись навіть на декілька годин ще. Але будемо їхати. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній відос. Ми з Владосіком з вами прощаємось, бажаємо усього найкращого і обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі і усіляко проявляйте свою активність. Буду дуже вдячний. До зустрічі тут.